Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Така жара на дворі, що не можна нічого робити. Вчора не знімала відео, бо була зайнята, знайома порубала мені гусей. Я цілий день гралася з гусима, доводила їх до ума. Сьогодні зранку до обіду сапала на другому городі. Повністю все, слава Богу, пересапала, більш-менш там навіть чистіше, ніж тут. Ну, а потім спека, не можна нічого вийти на двір, нічого робити. І ось трошки спека спала, зато комарі гризуться. Але вийшла ось я, хто пам'ятає, хто дивився мене раніше, натягувала сітку для огірків, і в мене не вистачило трошки тут, ну, десь з метр, мабуть, сітки. Та я сьогодні ось такою капроновою цією вірьовкою понатягувала, щоб можна було, бо огірочки вже тягнуться. Треба їх фіксувати, щоб вони лізли на сітку. Ось так буду їх направляти. Тут вже деякі, але ще вони ще ці маленькі, а з цієї сторони вже гарні. Ну і тут, ось у мене тут два маші, а це третій, я не пам'ятаю. Ну, бачите, вже цепляється. Це вже треба також отак фіксувати, хай лізе. Ну і з цієї сторони вже також, бачите, вже деякі понаправляла, деякі цепляються, деякі ось не хочуть куди треба. Будемо їх направляти. І ось так будемо їх підвішувати. Саме головне, щоб ця моя конструкція видержала. Бо, по-перше, і забити не можна глибоко, і сили немає, і плюс, ну, пів палки заб'єш, потім не витягнеш. А так, як могла, так поробила. Ну, сподіваюсь, що витримаю. Колись було таке, що з'їхалися до середини та й все. Ну, вже що буде, то буде. Ось, друзі, вже мої гладіолуси, які гарні. Треба просапати. Я вчора зранку трошки там баклажаний перець посапала, а потім зайнялася гусима, то вже не було коли. Може, дасть Бог, завтра все буде добре, то пройдуся, посапаю. А так, бачите, все добре. Тут треба гладіолуси і хризантеми треба посапати. А тут, бачите, баклажани попросапувала. Ну, вчора поливала, сьогодні поливати не буду, бо вчора не набрала води, а сьогодні забула. То вже сьогодні обійдуться без поливу. Обіцяють дощ і на завтра грозу, ну це вже який день. Нічого в нас немає поки місць. Кропила від жука, жука немає, бачите? Де був жук, то попадав, немає. Ну, баклажани вже гарненькі. Перчик також треба чистити, я вже казала. І тут у мене два падалішніх кавунчика, не знаю, чи буде з них що, чи не буде, але ростуть, залишила.
Ось так. Ну, друзі, і ось капуста. Я показувала 2 дні назад. Обробляла ампліго, ну, фейрі як прилипач. І дивіться. Як було, так і є. Нічого не дає. Я не знаю, чим цю білокрилку вже оброблять. Ну, не так, як багато, як було, але все одно є. Звичайно, ампліго це системної дії, воно буде довгенько діяти, але все одно, ну, не знаю. Щось з трудом віриться, що щось допоможе. До речі, оці, ну, цю я теж обробляла, червона качану, вона не скоро, все одно є. Ну і на цих, ну так, трошки є, ну ви знаєте, чим крупніше, чим більше капуста, на ній менше білокрилки. Це моя вже рання, вже ось-ось, бачите, скоро вже, ну вже дві головки вирізала, так потрошки собі є. Помідори щось мої, я не задоволена, думала, сьогодні підживлю, ну, так як немає води теплої, то холодної я поливати не буду. Ну, помідорчики є, але не дуже, бачите, сам кущ не дуже гарний. Може, завтра підживлю, побачу, що це дасть, щось чи не дасть. Треба дощ. Доща немає, нічого. Поливай, не поливай, а дощ це дощ. В парнику все добре. Як я казала, ми натягнули зверху затіняючу сітку. То для огірків і помідор байдуже. А от баклажан, ось дивлюся, він такого блідого кольору, немає кольору. І перчики не знаю. Ну, побачимо. Теж треба чистити. Дивитися, що тут у нас робиться. Ну, вже не сьогодні. Ось мій огірочок, це я що пустила, що опускала і пускаю далі. Опять вже вуса попускав, бачите, треба обрізати. І треба ще одну пускати вірьовочку, щоб підв'язати цей пасинок, що я лишила. Ну, я вже показувала там. Воно пустила його по кругу, буду так опускати. Тут у нас ось, дивіться, огірочок гарненький. Так, через день-два та й зриваю якийсь огірочок. Ось є огірочок. Так що капусточка, огірочок, цибулька, окріп і вже салатик є. Ще на базарі дорогі. Бачите, а на цьому є в'язь. Це теж все пучком. Ну, побачимо. Щось теж, по-моєму, залишила тут пасинок один. Треба завтра розібратися. Але багато, ой, на завтра планую, а що встигну, не знаю. Ну і ці, що в мене городський був. Теж огірочки, бачите, є ще маленькі, завтра вже може підросте буде. Цей щось крутиться, щось не вистачає, не знаю. Так само треба вуса прибирати. Ось помідорки потихеньку ростуть мої.
І також ці. Виглядають гарно, поки все добре. Ось на ефемерові вже є помідорки. Я садила з цвітом вже його. Ось так у нас в парнику такі справи. І треба бур'янчик трошки полоть. Це ось, друзі, капуста також рання, але та, що я відкритий ґрунт висаджувала. Теж є білокрилка. Я її, до речі, теж обробляла. Ну, так, вроді, не дуже багато, але не знаю. Бо поки вона ще закрутиться тут, то я думаю, всі яди вже вийдуть з неї. А це червона качанна, ну я її не обробляла, мені не вистачило. Але я скажу, що також, ну, те саме. І ось, друзі, мої помідорки ці, що ранні я висаджувала. Теж вже багато є, але ще зелені. Ну і теж собиралася підживити ці помідори, але все не вистачає то води, то часу. І навіть ці не поливаю. От такі вони, бачите, які є, такі є. Не вистачає в мене сюди часу і води. Все збираюсь, збираюся, але поки місць треба також кілочки забивати, щоб підв'язувати. Ну, поки місць, може, трошки вже розгребуся з сапкою, тоді займуся цим, тому що треба край закінчити. Так нічого, а берізки повно. Це мої кабачки. Ой, якийсь цікавий круглий кабачок у нас вирос. Де він ось, дивіться, круглий. Ну, щось не вистачає, теж поливати треба. Тут у нас було два. Ось, походу, зелений буде, але не знаю, чи вистачить сили йому прорости. Не знаю, в цьому році, мабуть, без кабачків лишуся. І хотіла показати вам моркву свою. Це абако, наче непогана, байдуже. А це тут шантане і нанська, і бачите, це погане насіння. Повикидало цвіт, воно не повинно викидати на цвіт. Це якщо садиш стару моркву, тоді вона викидає на цвіт і збираєш сімена. А оце якщо зібрати з цього сімена, ото таке й виростає. Ну, а так, бачите, все байдуже. Ось тільки сапала вже, ну тут ще більш-менш, але вже теж он берізка, бачите. А тут трохи раніше сапала, боже, який цибух. До речі, корчуха, говорять, що корчуха не пускає цибухи, бачите, навіть корчуха пустила. Це, мабуть, того, що була дуже холодна весна. Вон ще один. Треба буде пройти, глянути, що тут робиться. О, аж два. Щось в цьому році не знаю, який це урожай буде, засуха. Ще є це Таке. І от, друзі, почали цвісти мої чорнобривчики, які я висаджувала, але в бур'яні. Треба теж край їх прорідити. Хризантеми не поливаю, дивіться, горить все. Це кошмар. І ось, друзі, почала квітнути юка. У мене її багато, є і в дворі, і тут. Тоже бачите, як гарно. І ось, друзі, моя лохина прийнялась гарно. Треба поливати, все треба поливати, треба дождя, треба поливати. Вон друга. І це мої помідорчики, ті, що я тут садила. Теж почуваються гарно, теж, бачите, просапала. Ну, я пройшла тут культиватором, он ще в одному місці бур'ян не прибрала. То помідорки також цвітуть, все добре. Ну, отак, такі справи на сьогоднішній день. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився. Велике дякую за підписки, за лайки. Уже потихеньку приближаємося до 1000. Раніше, звичайно, у мене такий був жага до того, щоб швидше набрати 1000. Зараз вже якось якби остила. Коли буде, тоді буде. Ну, буде приємно, як назбираю 1000 підписчиків. Справа в тому, що гроші за це получати не будеш, тому що там ще й перегляди треба. Ну, багато умов, які треба виконувати. Але просто, ну, цікаво те, що якщо люди дивляться, значить їм це цікаво. Так що дякую всім за перегляди, за лайки, за коментарі. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пишіть коментарі, я буду дуже рада. Ну а на цьому все. Пока. До нових зустрічей. Всім мирного неба і якнайшвидшої перемоги.